Бритви моя борода не бачила з 2017 року.
Дмитро Грунський – володар найсильнішої бороди в світі. Нею протягнув мікроавтобус вагою 2,5 тони. Тепер його ім'я в книзі рекордів Гіннеса.
Це якраз тяга бородою. Бачите, що я стаю на коліна, щоб зірвати її.
Це була вже третя спроба силача встановити рекорд. Перші дві закінчилися невдачею. Відірвалася борода.
Таке, як в мультиках показують, коли пиляють потихеньку канати, він так тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. От такі відчуття. Тобто ти відчуваєш, як кожен волосок один за одним вилітає з бороди.
Після провалу Дмитро кілька років відрощував бороду і експериментував з новими способами її плетіння. Хотів зробити волосся якомога міцнішим.
Як укріплювали бороду, що робили, якісь маски, процедури?
Це масла спеціальні для укріплення, також масаж саме цієї зони, щоб кров активніше приливала.
Ще один рекорд Гіннеса, встановлений Дмитром – найбільша кількість зрушених з місця автомобілів. Він зробив це зубами. Машин було 7.
Стоматологом робили 3D-томограму. Він каже, що нічого особливого в зубах немає, просто здорові зуби.
Третє досягнення за день – силач протягнув шию автівку вагою майже 8 тонн. Усі три світові рекорди Дмитро присвятив Україні та друзям, які воюють зараз на фронті. Нині рекордсмен збирає гроші на дрони хлопцям зі спецпідрозділу «Регбісти». Просить долучитися усіх охочих. Мета – 100 тисяч гривень.
Ти або в ЗСУ, або для ЗСУ.
Дмитро каже, хоч його і називають силачем, але він важить всього 80 кілограмів. Додає, в екстремальному спорті сила духа важливіша за силу тіла. Тож після фіксації результатів представники книги Гіннеса запропонували стронгмену з Дніпра встановити кілька нових рекордів. Наприклад, зубами протягнути літак, а бородою потяг. Олена Петроченкова, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.